Стався вибух у результаті ось цієї ворожої атаки на Одесу. <clears throat> Прилетіло до нас, у нас така воронка, там лежав такий двигун. Стався вибух, зайнялась пожежа. На щастя, це сталося у господарській технічній зоні. І <clears throat> саме там, де ми зберігаємо гілля, з якого ми молотимо тирсу для вольєрів. Постраждало наше сіносховище, ну, досить значно. Ну, дуже добре, що сіносховище було порожнім, бо ми тільки зараз почали завозити сіно. Якщо б це воно було повним, то там був такий би факел страшний. Але <clears throat> дуже, дуже я дякую бійцям ДСНС, які впорались з цією бідою. На жаль, на превеликий жаль, у нас загинула одна тваринка, домашній баран. Але, дякувати Богу, інші наші тварини не постраждали, і люди також не постраждали. Були налякані зебри, вони дуже такі тварини, такі нервові, вони так бігали нервово, але десь за півгодини, годину вони заспокоїлись. Інші тварини не проявили ніякого переляку. Від основної маси наших тварин стався вибух досить далеко. І це наше щастя. Зоопарк працює в штатному режимі, ніяк це не вплинуло на роботу. Ну, звісно, нам треба швидко робити ремонт сіносховища, бо нам вже час завозити сіно, а сіно – це такий <laughs> стратегічний продукт для нас, тому його треба зберігати, зберігати не під дощем. Тому це, ну, проблема, яку треба швидко вирішувати, але взагалі-то, ну, ніяких критичних таких руйнувань не сталося, на щастя.